Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. А почнемо з загадок. Ось послухайте. Білу й сіру шубку має, двічі на рік їх міняє. Хто це? Ну, звісно, зайчик. А як ви здогадалися? Лише зайчики міняють свій колір хутра. Влітку вони сіренькі, а взимку біленькі. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукаріку? Півень. А як ви знову здогадалися? Сіренька, маленька, хвостик як шила, вилізла з нірки і сир ухопила. Хто це? Миша. Схопила півня на обід та й замила мітлою слід. Лисиця. Дітки, відгадки на ці загадки є назвами, назвами тварин і відповідають на питання «Хто?». А пригадайте, в яких казках ми можемо зустріти цих тварин. А що вони роблять у цих казках? Наприклад, заєць. Що він може робити? Гризти, стрибати, бігати. А що може робити півень? А що робить миша? Що може робити лисиця? Отже, ви пригадали слова назви дій цих казкових героїв. А зараз я пропоную вам пригадати, які вони на вигляд, і описати їх. Ось, наприклад, заєць якого кольору? Який у зайця хвіст? Який він за розміром? Який півень за кольором? Який в нього гребень? Який в півня хвіст? Який в нього голос? Спробуйте самостійно описати мишу. Яка вона? А тепер лисицю.
Описуючи цих тварин, ми з вами використовували слова ознаки. Всі ці тваринки, вони були різні, і ознаки в них були теж різні. А давайте зараз спробуємо подумати, якщо ознака однакова, наприклад, що може або хто може бути зелений? Крокодил, огірок, листочок. А якщо я скажу червоний, спробуйте самостійно підібрати слова до цього кольору. Дітки, а кого зі звірів можна описати такими словами? Великий, сірий, товстошкірий. Це може бути слон, бігемот, носоріг. Дітки, спробуйте скласти свою описову загадку про якусь тваринку або птаха, а ваші рідні хай спробують відгадати. Діти, погляньте на ось ці предмети. Що ви бачите? Так, це кубики. Чим вони відрізняються? Кольором. Цей кубик червоний, цей жовтий. Чим відрізняються ці кубики? Розміром. Цей великий, цей маленький. Чим відрізняються ці предмети? Формою. Цей кубик, а це куля. Він має кути, а цей круглий. Отже, предмети ми можемо розрізняти за розміром, кольором, формою, з якого матеріалу виготовлено. А як ми можемо розрізняти людей? Є хлопчики, є дівчатка, жінки і чоловіки. А ще як ми можемо розрізняти? За кольором шкіри. Які бувають? Темношкірі і світлошкірі. За кольором волосся. Яке буває волосся? За кольором очей. Який буває кольор очей? За зростом. Який буває зріст?
За віком: дитина, підліток, дорослий і похилий вік. А також за статтю: чоловіча і жіноча. А зараз я пропоную вам таке завдання. Я буду називати назви слів, які будуть означати або фрукти, овочі, меблі, одяг, транспорт, тварини, будь-що. Вам треба це слово віднести до належної групи слів. Ось, наприклад, дівчинка – це людина. Ведмідь – це тварина. Помідор – це овоч. Зрозуміли? Отже, приступаємо. Літак – транспорт. Сорочка, стілець, чашка, лисиця, диван, яблуко, огірок, дідусь. Впоралися? Молодці! Чи сподобалось вам сьогодні наше заняття? Дітки, з якими словами ми сьогодні з вами знайомилися? Слова ознаки. На які запитання вони відповідають? Який, яка, яке. На цьому заняття закінчено. Пока!